Між ребрами вершин та гирлом рік, де сяють жаром сонця куполи, як сила предків пам'яттю про рід, проріс, як оберіг, гіркий полин. І пам'ять про початок наш Почайну не висохне, не зникне й не згорить, допоки силу роду своїм чадам із громом посила Перун згори. Моя держава, моя єдина, 40 мільйонів об'єдналися в родину. Дніпровські кручі, карпатські схили, ріка Почайна, дай моєму роду сили. Благословенна земля, благословенна земля, як вітер вільний в полях, благословенна земля. Тут кожен сантиметр місце сили, тут неважливий статус та чини, тут про світяги короля Данила шепоче й досі ліс Галичини. Олешківські піски гудять вітрами, з колоссям на Поліссі в інтервал. Там Володимир князь тримає браму, а мудрий Ярослав будує вал. Моя держава, моя єдина, 40 мільйонів об'єдналися в родину. Дніпровські кручі, карпатські схили, ріка Почайна, дай моєму роду сили. Благословенна земля, благословенна земля, як вітер вільний в полях, благословенна земля.
Зійде коло солярне над ріллям трипілля, повстануть руїни з вугілля, і гілля, і голови здіймуться гордо, і горла півнів задзвенять у акордах. Звучить Бородянка, лунає Ірпінь, незламний Бахмут відганя вражу тінь. В цих стінах народжена воля й донині зроста в кожнім місті в моїй Україні.
Моя держава, моя єдина, 40 мільйонів об'єдналися в родину. Дніпровські кручі, карпатські схили, ріка Почайна, дай моєму роду сили. Благословенна земля, благословенна земля, як вітер вільних полях, благословенна земля.
Усім доброго дня! Я вас вітаю на своєму каналі. Ось у нас закінчилась коротенька відпустка. Трішечки перезавантажились, відпочили, підлікувалися, повернулися додому. Але ніколи не буває все з усіх сторін окей. Дивіться, що робиться в нас на дачі. Ну не можна залишати такі безпомічні рослинки самі. Ніби й за ними доглядали. Але ж потрібно ті, що відцвіли, відрізати, підлити. У нас дощів не було зовсім. Земля стріскана. Ось рядочок, де я сіяла кріп і шпінат. Ніби все зійшло. Потрібно його прополоти, підлити. Капелька лежить, але ж її треба включити. За нею придивитися. Так що сьогодні ми цим і займемося. Трішки підполимо. Уже зібрали нут, сходили на ту ділянку, бо потрібно було подивитися, що там робиться. Подивіться, який виноград у нас уже синіє, набирає окрасу. Ми коли їхали, він ще весь був зелений. Дуже швидко час іде, все дозріває, хоч і погода якась не зовсім у нас літня. І подивіться, що робиться в мене з томатами. Коли садила, мені все було мало. Сортів мало, кущів мало, площі мало. А що з ними робити, теж мало фантазії, тому що ми її всі не заїмо. Ну, будемо зараз збирати їх і будемо щось придумовувати. Перці не стигнуть.
Хоч і капельку їм включали цими днями, і не вистачає їм чогось, не вистачає в цьому році. Уже така пора. Ще бачу, є у них цвіту трошечки зверху. Я навіть не буду боротися за те, щоб вони його пов'язали. Красуня Айвенго. Учора коктейльні їхала донька, то я її зняла, це залишилися залишки. Її вони найбільше всіх сподобалися. Солодкі, дуже смачні, дуже смачні томатики. Я ще навіть не пройшла і не побачила, що в мене тут коїться. Дуже гарно стигне полуниця. Треба її трошки підрихлити. Тут я казала <clears throat> кілька кущів. Вчора, мабуть, грам 400 зібрала діткам. Солодка і ароматна. Бурянам нічого не заважає. Ростуть собі, я їх не полола, тому що згорить буряк наверху. На тій ділянці є у мене рядочок прополеного, він вже весь пожовтів і полягав. А ось це, я все думала, що це у мене томат з Португалії, а це виявились жовті бананові ноги. Йому не вистачає кальцію. І я підливала, підливала весь, ну нічого, це не зовсім біда. О, мама дорогая! Подивіться, що тут робиться. Фітофтора розгулялася. Зараз зніму і змикаю ці рядки. І дякувати Богу, що залишиться менше роботи. Ось такі в мене тут справи. Хурма. Подивіться, яка гарна хурма. Бачу, у мене на екрані такий він червоний, він такий оранжевий. Дуже гарний. І смачний томат. І смачний. А це, мабуть, бобкат. Теж такий гарненний. Ну і щось тут не витримало лихої долі.
Це, мабуть, мікадо червоне. Ну що, ідемо, зараз будемо збирати урожаї. Друзі, може комусь потрібно томати, перешлю новою поштою. Бо я не знаю, що я з ними буду робити. Зійшла сьогодні в погріб. Томатної пасти ще вистачить на рік. Ну, засолю літрів 20. Закрию в томатному соку літрів 50. І все. Ну, ще на якийсь салат. А їх тут ой-ой-ой-ой-ой. Ще весь зелений доверху толстой. Ну що ж, до роботи. Ківі як висіло, так і висить. Мені здається, більше не наливається. Ну, якщо навіть залишиться таке, а збирати ми його будемо в кінці жовтня, то теж непогано. Ми вже почали трішечки щіпати Руслан. Він ще не солодкий, але вже можна пробувати. Це тут з краю такі невеличкі у нас грони, але дуже гарні. Зараз візьму секатор, пообрізаю відцвівші квіти, щоб хоч якийсь вигляд мав жоржинник цей у мене. То, мені здається, ці квіти дивляться на мене і махають голівкою. Наведи порядок, просять. Думала, баклажанів буде море, но їх в цьому році зовсім немає. Ночі холодні є. Ще пару днів назад було 12 градусів вночі. Це точно не для баклажанів, але нам вистачить. Скільки є, скільки нам вистачить, я посадила їх, мабуть, забагато. Ось і моя грядочка.
Томати в цьому році, дякувати Богу, на славу. Я садила 250 кущів. Ні, 50 – це більше як достатньо для нас. Вчора ми заїхали на дачу, а нас чекає гость на другому поверсі.
Молоденька така, да?
Молоденька сова.
Я хочу її потримати.
Погладь, погладь.
Я хочу попробувати.
Погладь.
Подивіться, які в нас гості є. Маленька така.
Все, ми випускаємо.
Ні-ні-ні, я дай подивлюсь.
Ти її тримаєш.
Тако на долоню постав, погладь. Дивіться.
Ось таке собі совенятко маленьке залетіло вночі, мабуть, а вдень вилетіти не може. Добре, що ми заїхали і його порятували, а могло би й там і вбитися. Ось я закінчила вже збір своїх томатів. Вибирала лише стиглі, зіпсованих немає. Там було декілька кущів з вершинною гниллю, а так всі томати суперові. Трішки в цьому році закрупні. Толстой у банку навіть мені не годиться. Ось цей ящичок толстого. Трішечки завелика. Я парити не люблю, варити не люблю, я пропарюю і закриваю в томатному соку. Ну, засолю у відеречку, крупніший засолю. Ось така краса. Ну що, ми йдемо відпочивати. Завтра будемо уже щось переробляти. Поділюсь своїми рецептами, що я буду завтра закладати в банки. Ось таке мікадо червоне, рожеве чомусь мене не вразило, я його не можу знайти. Може, я його і не посадила.
Ось так, друзі. Ну що, дякую, що зі мною сьогодні працювали. Усім до побачення, мирної ночі і до зустрічі на моєму каналі. Усім пока-пока.